Всім привіт! Дане відео присвячено моїм думкам стосовно того, які підсилювачі не те, що не слід збирати, намагатися зібрати самостійно та клонувати, а й навіть слід уникати спроб їх ремонтувати. І це підсилювачі компанії Mesa Boogie, і це серія Mark. Справа в тому, що вся серія цих підсилювачів має дуже-дуже багато функціоналу в дуже-дуже компактному корпусі, на дуже-дуже компактному шасі. Ось у мене в руках шасі, клон шасі, призначеного для підсилювача Mesa Boogie Mark чотири. Четверте покоління. Зараз уже сьоме є, і, і, розсила, і багато оглядів від блогерів. І ось ви можете побачити самі, скільки тут, яка велика кількість тут е, усіляких елементів. Е, це потенціометри, частина з яких є push-pull, е, їх навіть складно знайти, не те, що ну, це все збирати. Е, проблеми з тим, щоб знайти всі необхідні номінали, наприклад, на інший підсилювач, який я теж покажу сьогодні, з тим велика проблема. По-друге, це потенціометри для еквалайзеру. Е, дивіться, скільки всього є позаду, скільки елементів. Це купа-купа комутації. І ви лишень подивіться, як виглядає плата. Це лише частина, не повністю заповнена плата, яку я почав збирати дуже-дуже давно. Тут, е, мабуть, сотні компонентів, що мають бути розпаяні на плати. Це, по-перше, що тут дуже-дуже плотний монтаж, дуже щільний. Деякі резистори йдуть ще з іншої сторони відносно лампової панельки. Є комутація, коли декілька оптопар йдуть одна над іншою, і це просто жахіття. По-перше, це вимагає дуже великої уваги, щоб це зібрати. На заводі mesa, наскільки я розумію, все такі штуки набиваються автоматично, і з цим таких особливих проблем немає. Але якщо ви намагаєтесь зробити це самотужки, то це проблема. Також ці мікросхеми, які тут мають бути, теж проблемно знайти, і це ще, та, ще те завдання. Е, але мені, у мене є така дурка в голові, у мене ця плата лежить досить давно. Як ви можете помітити, вона частково вже заповнена компонентами, і потихеньку я планую її заповнити повністю.
Коли буде час та наснага, коли я закінчу деякі інші проекти, та коли назбираю всі необхідні компоненти, тому що є така проблема, що тут використовується багато танталових резис-, конденсаторів в катодах, і це в катодах ламп, і це теж та ще голов... той ще головний біль. І коли знайду мікросхеми та багато чого іншого. Е, відверто кажучи, монтаж жахливий. Е, в Mesa Boogie Mark п'ять все ще гірше. Все ще гірше, тому що там більше режимів, більше всього. Вже в цьому підсилювачі комутація, режими роботи — це просто жахли-, жахіття, це просто та ще задача для того, щоб з цим розібратися. А зараз на хвилиночку, з ва-, з вашого дозволу. І ось той проєкт, що в мене е, має більше просування, це другий Марк. І про нього я ще сьогодні трошки розкажу та покажу, оскільки е, цей легендарний другий Марк у мене більш-менш заповнений в плані набитих плат. Але, як все це буває з Mesa Boogie, ще потребує роботи, ще купа компонентів, от танталові конденсатори певних номіналів. Е, переважно я намагався там кемет та віши. Так що є з чим ще порозбиратись. І сподіваюсь, буде цікаво. Не думаю, що корисно. На все добре.